Якісна і доступна медицина. В Одесі на Приморській сорок сім відкрився сучасний багатопрофільний центр «Аздромед». Неврологія, ендокринологія, гінекологія, хіміотерапія, хірургія та послуги ще за цілою низкою напрямків доступні для клієнтів медичного центру. Духовний натхненник та рушійна сила проєкту Ганна каже, що відкриття закладу було її мрією.
Наш центр – це не просто стіни, технології чи обладнання. Це була мрія. Мрія про іншу медицину, там, де лікарі працюють з душею, а кожна деталь продумана до дрібниць. Все почалося з ідеї, потім ми зібрали команду людей, які мислять так само. І крок за кроком, від першого ескізу до останнього клінінгу ми будували цей простір з вірою та любов'ю. Наш медицинський центр – це про підхід. Тут немає байдужості і немає ем, стандартів для всіх.
На урочистому відкритті медичного центру багато поважних гостей. Керівник медичної компанії «Лакомед», як прийнято, прийшов не з порожніми руками. Ендоскопічний онлайн-термінал – унікальний прилад, який буде вкрай корисним для хірургічного відділення. Він дозволяє виводити процес операції в онлайн у будь-який куточок світу, використовуючи хмарний принцип – справжня сучасна телемедицина.
Коли хірург оперує, а, е, наприклад, це просто ординатор або звичайний хірург, і йому треба прийняти рішення по об'єму операції. Він може пушити ці трансляції до інших спеціалістів, а, там, до завідуюча або там, навіть до інституту рака, до Амосова, куди завгодно він може це е, прокидати. І людина на іншому, на іншій стороні відкрила просто телефон, в один клік побачила, що відбувається під час операції, і миттєво прийняла рішення. Тобто таким чином підвищується якість рішень, швидкість рішень, а, ну і зручність.
Центр «Аздромед» – це не тільки команда справжніх професіоналів, а й найсучасніше, переважно німецьке обладнання, яке повністю відповідає викликам часу.
Це ультразвукова діагностика, це будуть в нас аналізатори лабораторні, як для загального аналізу крові, так і для біохімічного забору крові. Також в нас обладнання повністю обладнані хірургічні блоки, а саме це наркозні апарати, електровідсмоктувачі, лапароскопічні стойки. Тобто все новітнє обладнання, яке тільки можна використовувати, в нас це все є. І це нам дозволяє надавати широкий спектр послуг.
Хоч центр і не має доступу до державного фінансування, але не забуває і про соціальний аспект. Особливо це важливо в умовах воєнного стану. Багато людей наразі потребують фізичної і психологічної допомоги. В зв'язку з цим керівництво медзакладу розробило систему відчутних знижок для військових і переселенців. В понеділок, другого червня, центр «Аздромед» відчинив свої двері для перших клієнтів.